Юйя Вісландер, Мама Му, Ворон і Різдво. Читає Оксана Ардан. Настала зима. Садибу всюди притрусило снігом. Мама Му та інші корови стояли в корівнику. Господиня підвісила на вікні корівника зірку. Діти виклали гірку зі сніжок, а господар приніс із лісу ялинку, адже це було напередодні святвечора. Ворон сидів собі в ліжку і намагався читати часопис.
<coughs> Чого ж це так холодно? <coughs> Кар. І темно у воронячих оселях. Кар. Просто цікаво. Вон у корів тепло і світло.
Пхинькав він. Мах, мах, мах! Полетів до корівника. Ворон протер шибку від налиплого снігу і глянув усередину.
Кар! Хай тобі грець! Що вона робить?
Сторопів він. Мама Му без перестанку підстрибувала на місці. Вона вся спітніла і захекалася. Привіт, вороне! Ти вже тут? Заходь!
Кар! Чого це ти стрибаєш? Корови повинні стояти, ремигати, ловити витрішки і відпочивати.
Мама Му розглянулася довкола. Це таємниця. Якщо я багато стрибатиму, то, може, молоко перетвориться на збиті вершки. Му, я готую для господаря на завтра сюрприз, на самий святвечір. Ворон не вірив своїм вухам.
Господареві вершки? Збитий святвечір, тобто... О, кар, чого ти нічого не сказала? Святвечір? Завтра?
Ворон заметушився по корівнику. Чого ти метушишся?
Не знаю. Ти сказала святвечір. Ну, а в мене для себе немає різдвяного подарунка. Жодного. Як я встигну? Лишенько.
Що ти кажеш? Ти хочеш сам собі щось подарувати на Різдво? Ворон ще більше заметушився.
Звичайно, це єдиний спосіб отримати подарунки, бо я ніколи нічого не отримую. Мушу поспішати. Мені треба додому. Бувай!
Ворон заходився готувати пакунки. У нього вдома валялося чимало всілякого паперу. Газети, паперові пакети і хто зна колишній різдвяний обгортковий папір.
Гніздо було геть захаращене різними речима. Він заглянув у хлібницю.
О, часточка Лего! Мені знадобиться.
Ворон загорнув її в папір і заклеїв скотчем. Потім понишпорив у шухляді з інструментами.
Шмат ковбаси, ото буде радість.
Далі зазирнув у шафу з посудом.
Надщерблений келих. Чудово! Може, комусь подарувати? Хе, ну, звісно ж, мені. Хе-хе, кар!
Ворон бігав по своєму гнізду і весь час знаходив якісь речі, клеїв скотчем, опечатував сургучем і підписував кожен пакунок.
Щасливого Різдва воронові від ворона.
Він був стомлений, але задоволений.
Тепер уже нехай настає і святвечір. Добраніч.
Ворон позіхнув і заплющив очі. Настала ніч. Зійшов місяць. Ворон не міг заснути. Він подивився на пакунки, заплющив очі. Глянув на годинник і знов заплющив очі. Повертівся в ліжку, звів очі до стелі.
Кар! Я не витримаю.
Ворон схопився з ліжка і заходився розгортати пакунки.
Щасливого Різдва, вороне! Дякую, будь ласка, це тобі, вороне. О, як добре, дякую, дякую. Це те, що я хотів.
Урешті-решт він потонув в купі подарунків, аж поки з курника не почулося півняче кукурікання. В корівнику було тепло і світло. З радіо долинали різдвяні пісні. На рогах у корів виблискували сухозлітки.
Стук, стук, стук.
Ворон постукав у вікно. Мама Му сяяла від радості. Привіт, вороне! Заходь, тут так затишно. Уявляєш, нам поставили ялинку з маленькими подаруночками і дали надзвичайно смачного сіна. Щасливого Різдва, вороне! На ворона жаль було дивитися.
Різдва. Кар! Воно закінчилося, минуло. До святвечора ще цілий рік.
Мама Му витріщила очі. Та ну, а нині що? Це ж сьогодні буде святвечір, вороне. Ворон зіщулився.
Я схопився вночі і порозгортав усі пакунки.
Йой, порозгортав? Серйозно запитала мама Му.
Нікому в світі нема діла до ворона. Я завжди це казав. Тож мені самому доводиться про себе дбати. О-о-о!
Ворон розправив крила. Мах, мах, мах. І злетів угору.
Що таке? Хто це тарабанить у шибку? Я ж уже тут?
Мама Му загадково усміхалася. У вікно, махаючи крилами, залетіли кури. Їх було хто зна скільки. Ворон відступив у куток.
Господи, мамо, що вони тут роблять? Їм місце в курнику, вони повинні нестися.
Це сюрприз. Різдвяний подарунок. І він для тебе, вороне,
Для мене? Різдвяний подарунок?
перепитав ворон.
Невже це кури, збиті вершки, яєчня? Ні, мені треба додому, бувай.
Стривай, вороне, це не збиті вершки і не яєчня. Зараз візьмемо мій велосипед.
Кар, ти мені даруєш свій велосипед? Хай тобі грець, я не хочу велосипеда.
Ми поїдемо на ньому до твого різдвяного подарунка. Тобі тільки треба заплющити очі. Ну ж бо. Мама Му їхала на велосипеді темним лісом. Ворон сидів на кермі. Не розплющуй очей, поки я не скажу, мовила мама Му. Вона зупинилася посеред лісу перед великою воронячою ялиною. Раз, два, три, вже. Му. За одну мить на ялині зайнялося безліч різдвяних свічок. Увесь ліс засяяв. Ворон затамував подих.
Мама Му, моя ялина, вона сяє.
Щасливого Різдва, вороне! Це тобі подарунок на Різдво, лагідно сказала мама Му.
Але як? Як тобі це вдалося?
Кури допомогли мені повісити свічки. Вони ж, як і ти, вміють літати. Ворон, стоячи на кермі, повернувся до мами Му та курей і поважно вклонився.
Кар! Я хочу. Я вам красненько дякую.
Кури привітно закуткудакали.
Мені треба додому,
скрикнув ворон і полинув у своє гніздо. Від свічок там було світло, мов удень. О, як видно, ще й тепло.
Кар! Ну, звичайно.
Ворон дістав щось із годинника, що висів на стіні.
Тепер ти заплющ очі, мама Му.
Та ну, може, не,
Цить, корово, я сказав, заплющ очі.
наполягав ворон, простягаючи свій сюрприз. То був красивий дзвіночок. Ворон повісив його мамі Му на шию.
І тобі щасливого Різдва.
Промимрив він.
Я знайшов його влітку.
Мама Му стала розглядати дзвіночок. Му, який красивий! Точнісінько такий був у моєї мами. Вони сиділи на пеньку і дивилися на воронову ялину. Кури куняли на гілці. Де-не-де падали сніжинки, сяяли і блищали свічки. Мама Му подзвонювала своїм новим дзвіночком і зітхала. Святвечір то чудова мить, коли зі мною поруч друг сидить. Уявляєш, вороне, ти і я. Му. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!